Дорогі друзі, доброго дня! Середа, п'ятихвилинка. Вже повертаюся до вас, будемо знімати кожну середу відео. Сьогодні мені важко знімати відео, тому що вся Україна в жалю, вся Україна в печалі. І дуже важко зараз говорити про якісь плани, про якісь радісні речі, тому що дуже болить серце за всіх і кожного, хто постраждав в цій катастрофі. І те, що робиться зараз, це взагалі, знаєте, я не можу навіть підібрати слів, щоб це, про це говорити. Я не можу. Тому все ж таки, все ж таки, я за щось намагаюся триматися, за якісь плани, за якісь майбутні цілі, за те, що дає якусь наснагу жити, і за те, що трішки оптимістично дає нам дихати. І тому я сьогодні хочу вам запропонувати розклад на місяць. Я дуже люблю місячні розклади, тому що вони в нас по тижням, там все чітко зрозуміло, що буде, як очікувати, яких подій очікувати, чого остерігатися. І сьогодні я запропоную вам, я вчора його додала, дуже чудовий розклад, який називається Едельвейс. Чому він чудовий? Тому що він завжди, от, знаєте, як кажуть, в точку. Ну, тобто він завжди показує все те, що дійсно відбудеться. І скільки разів я його не робила, от стільки разів він точно і достовірно все показує. Ми можемо його використовувати для аналізу місяця, а можемо і на більший термін використовувати, наприклад, на півроку, хто хоче його зробити, але на місяць це буде краще. Позиції розкладу наступні. Перший ряд, тут у нас чотири ряди, і в кожному ряду у нас по декілька карт. Перший ряд – це перший тиждень місяця. Які сфери ми тут розглядаємо? Ми тут розглядаємо плани, ми розглядаємо тут події, і ми розглядаємо тут обов'язково сфери життя. Це роботу, дім, кохання і здоров'я. Тобто перший тиждень – це на всі всі сфери. Далі, другий ряд – це в нас з шостої по десяту карту, перша – це один п'ять. шість десять – це другий тиждень. Третій ряд у нас одинадцята, п'ятнадцята карти – це третій тиждень. І четвертий ряд – це шістнадцята, двадцята карти, це четвертий тиждень. Таким чином, у нас двадцять карт, це великий розклад, але коштує він як простий, коштує він сімсот гривень. І що ми можемо побачити в цьому аналізу тижня? Кожна карта має своє значення. Крім того, що я перечислила, що це на роботу, на дім, на кохання, на здоров'я, ми ще будемо бачити в кожній карті те, що від нас е, сховано, те, що ми не можемо бачити, і те, що станеться по незалежним від нас причинам, тобто те, що ми не можемо самі передбачити. Друга позиція – це позитивні аспекти, що гарного з вами відбудеться протягом тижня або місяця.
Далі в нас ідуть негативні аспекти, на що треба звернути увагу. Четверта позиція – це плани, і п'ята – це реалізація наших планів і наших цілей. Тобто це ті е, речі, які ми можемо вже планувати на місяць. І ми будемо дивитися заздалегідь з вами, чи здійсняться ці плани, чи не здійсняться, які поради можна використати для того, щоб це здійснилося. Тобто ми плануємо. Едельвейс – це розклад, який допомагає планувати місяць або більший термін. Нагадую, вартість сімсот гривень. Для розкладу потрібно фото, ім'я і дата народження. Можна записатися на будь-який день. Дуже люблю цей розклад, він дійсно працює. Ще сьогодні хочу вам сказати, що в п'ятницю буде в нас акція «Вільний час» в Інстаграмі. В цей раз вона буде з сімнадцятої до вісімнадцятої години. Під час цієї акції ви можете писати питання під постом з акцією. Пост я викладаю за п'ять хвилин до акції. І е, годинку я відповідаю в письмовому вигляді на ваші питання. Коли я сказала «стоп акція», питання вже не пишемо. В крамничці в нас є багато новиночок, я привезла з Греції, і сьогодні вам хочу показати саме натуральну косметику, яку я привезла, ну, щоб дівчатка в мене завжди були не тільки оптимістичні, а ще й гарні. Є в нас зараз в крамничці ось такі е, набірчики. Бачите, тут у нас бальзамчик для губ іде, і в цьому саме для рук крем. Це все з оливковою олією, це все натуральна косметика грецька. Вона дійсно дуже крута, і я наступного разу візьму валізу тільки для косметики. Ось такий набірчик, він коштує чотириста п'ятдесят гривень. Є схожий, але з кремом для обличчя. Денний крем для обличчя, такий самий бальзамчик, трошки інакший, вони з різними смаками. І ось такий денний крем. Він підходить для будь-якої шкіри, тому, будь ласка, спробуйте, ви будете дуже здивовані і дуже задоволені. чотириста п'ятдесят гривень. Далі ось такі бальзамчики, це від порізів, від ран грецькі. Тут у нас є мед, оливкова олія і ще тут у нас травки такі природні. Тобто це для п'яток можна використовувати, для порізів, для синців, у кого є які проблеми зі шкірою, навіть для висипань. Одна така баночка, у мене їх декілька, коштує триста п'ятдесят гривень. І хочу вам показати оці чудові бальзамчики для губ. У мене їх зараз ще багатенько. Дивіться, тут у нас і полуничка, тут у нас і шоколад, оце в нас теж шоколад, оце у нас олива, оце ось у нас вишенька, що в мене рожевий такий є, і ще якийсь є, синенький, здається. Ось ці бальзамчики теж натуральний склад. У кожному з них є натуральна оливкова олія, дуже добре зволожують губи і дуже добрі на літо саме, тому що ви вже намазали, нафарбувалися і вам не потрібно вже нічого. Тобто у вас і захищені губки ваші, і зволожені, І гарні. Вартість такого одного бальзамчику двісті гривень. Хто хоче, я можу активувати цей бальзам саме на вас, на вашу красу, щоб ви були ще гарнішими. Але це вже по бажанню. Ще хочу сказати, що прямий ефір буде обов'язково також в цьому місяці, я думаю, наприкінці місяця, тому що моєї дитини випускний в кінці місяця, ми готуємося і десь, напевно, після випускного двадцять дев'ятого або тридцятого числа ми зробимо з вами прямий ефір обов'язково з подарунком, як завжди. А вам бажаю тихого, гарного дня і щоб ніякі негаразди не могли зруйнувати ваші плани. Слава Україні!